Дякую, Володимир Вікторович. Доброго дня, шановні колеги. Перед початком нашої роботи прошу вшанувати хвилиною мовчання наших героїв, наших незламних захисників і захисниць, які щодня віддають своє життя за незалежність і свободу нашої країни. Дякую, колеги. На засіданні сесії присутній начальник військової адміністрації Максим Кашуба. Отже, з метою з'ясування повноважності пленарного засідання, яке проходить в дистанційному режимі, прошу зареєструватися в програмі. І нагадую, що пан Іван і пан Сергій поки не беруть участь у реєстрації та голосуванні. Я вам потім скажу, коли ви долучаєтесь до процесу голосування.
Недовго.
Прошу пройти реєстрацію.
Нажав. Угу. Підтверджу. Угу.
Так, е, будь ласка, е, повимикайте мікрофони Щербіна. Угу, дякую. Так, є в нас реєс- результати реєстрації?
Я не.
Доброго дня, це Романова. Я вибачаюся, але в мене на екрані не було, е, не з'явилася реєстрація, я не зареєструвалася.
Добре, зараз ми врахуємо за результатами електронної системи двадцять дев'ять. Делікатний у нас е, тут. Редька Валентина у нас е, В Раді присутня? Так, незрозуміло. І Романова. Загалом тридцять один. Отже, на пленарному засіданні двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання з п'ятдесяти чотирьох депутатів загального складу на даний час зареєструвалось тридцять один депутат, е, а також двоє присутніх у робочому кабінеті, що дозволяє нам проводити засідання. Якщо немає заперечень, дозвольте двадцять третю сесію районної ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ось у нас сьогодні весело. Так, шановні депутати, з метою запобігання та врегулювання конфлікту інтересів наголошую на вимогу статті п'ятдесят дев'ять один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої голова, заступники голови районної ради, депутати районної ради публічно повідомляють про конфлікт інтересів, який виник під час участі у засіданні ради, та не беруть участі у розгляді, підготовці та прийнятті рішень районною радою. З метою уникнення притягнення до відповідальності звертаю вашу увагу на, на, на необхідність дотримання вимог законодавства з питань запобігання корупції.
Шановні депутати, для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат. Пропоную персонально Тетяну Маленко та Кротова Андрія. Немає заперечень? Добре, якщо немає, прошу членів секретаріату приступити до виконання своїх обов'язків. Шановні колеги, відповідно до регламенту, проекти порядку денного та рішень вам були надіслані для ознайомлення на електронні адреси. Всі питання були розглянуті на профільних постійних комісіях та президії та без суттєвих зауважень. Чи є пропозиції до порядку, проекту порядку денного? Якщо немає пропозицій, пропоную відповідно до процедури, передбаченої регламентом, затвердити порядок денний двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання. Прошу проголосувати за затвердження порядку денного. За результатом електронної системи голосувань двадцять дев'ять за. Голос Делікатного.
За.
Враховуємо протокольно як за. Загалом тридцять за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Отже, шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про визнання повноважень депутатів Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Доповідач Шкапенко Євгенія, голова Миколаївської районної територіальної виборчої комісії. Прошу, пані Євгенія.
Добрий день, мене чути?
Так, чутно.
По питанню реєстрації депутатів. До Миколаївської районної територіальної виборчої комісії надійшло рішення Миколаївської районної ради Миколаївської області від третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять щодо дострокового припинення повноважень депутата Миколаївської районної ради Думановської Інни Миколаївни, обраної за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації «Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер два. Наступним за черговістю кандидатом, кандидатом у депутати до Миколаївської районної ради відповідно до територіального виборчого списку вказаної місцевої партії є Чалапчій Ігор Олегович. Е, До е, двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до Миколаївської районної Т В К надійшла заява від нього. Розглянувши заяву Чалапчія Івана Олеговича, обраного депутатом Миколаївської районної ради Миколаївської області за територіальним виборчим списком від Миколаївської обласної організації «Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер три, про реєстрацію його депутатом відповідної місцевої ради та додані до неї документи, відповідно до чинного законодавства, Миколаївська районна територіальна виборча комісія постановляє зареєструвати Челапчія Івана Олеговича депутатом Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за територіальним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської обласної організації «Політична партія «Слуга народу» у територіальному виборчому окрузі номер три. Це щодо е, одного. І е, також е, до Миколаївської районної територіальної виборчої комісії четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло повідомлення Миколаївської районної ради Миколаївської області від четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо дострокового припинення повноважень у зв'язку зі смертю депутата Миколаївської районної ради Обуховського Олександра Вікторовича, обраного депутатом Миколаївської районної ради Миколаївської області за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» у єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Наступними за черговістю кандидатом у депутати до Миколаївської районної ради відповідно до єдиного виборчого списку вказаної місцевої партії є Артеменко Сергій Анатолійович. До е, Миколаївської районної ради двадцять першого е, травня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшла заява Артеменко Сергія Анатолійовича. Розглянувши його заяву, е, Мик- е, Артеменко Сергія Анатолійовича, обраного депутатом Миколаївської районної ради Миколаївської області за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі, про реєстрацію його депутатом відповідної місцевої ради та додані до неї документи, е, Миколаївська районна територіальна виборча комісія постановила, е, згідно постанови номер дев'яносто дев'ять від четвертого червня двадцять п'ятого року, зареєструвати Артеменко Сергія Анатолійовича депутатом Миколаївської районної ради Миколаївської області, обраного за єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Миколаївської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» в єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Це все.
Дякую, пані Євгенія. Чи є питання до доповідача?
Е, Якщо немає, пропоную.
Є питання, є питання.
Так, будь ласка, Дмитро.
Просто, можливо, доповідач чи наші юристи пояснять, бо у нас це не перший раз таке, така процедура проходить, і не перший раз у мене питання виникає. Зараз я його озвучу. Mm-hmm. Наскільки мені відомо, будь-яке рішення будь-якої ради, обраної людьми, має бути оприлюднено, і саме з моменту оприлюднення відбувається його набуття чинності. Тобто, чи не буде у нас неправильним те, що ми зараз проголосуємо за прийняття депутатів, і одразу ці люди мають голосувати, хоча це не оприлюднено і ніхто, ну, це виходить, що не зовсім законно. От скажіть, будь ласка, ви як спеціаліст.
У нас е, рішення набуває чинності з моменту його прийняття.
Це у нас у районній раді, це у нас, чи у нас в Україні?
В регламенті.
У нас іде в регламенті написано.
У нас, так, у нас, да, да.
Тобто, угу. Ну, я просто тільки що цитував закон, а не те, те, що ми в регламенті написали. Ми ж не можемо в регламенті написати те, що протирічить закону. Тобто у нас, скільки мені відомо, в Україні все оприлюднюється в першу чергу, і тоді вже набуває чинності, а не в момент, коли це проголосували, чи будь-то, будь-то депутати Верховної Ради, районної ради, чи будь-якої ради. Якщо я хотів би просто юридичну відповідь почути, якщо вона є.
Е, Давайте ми- на зараз ми керуємося регламентом, а я е, з вами згодна, що він не має протирічити закону. Е, Ми ще до цього питання вернемося. Рішення у нас прийнято буде після голосування і сьогодні опубліковано. Тому, ну, то есть ваше звернення відноситься до того, щоб не приймали участі у голосуванні депутати, які набувають повноважень, так?
Я, саме так, але все ж таки не, я не проти депутатів, я проти того, щоб ми робили щось неправильно.
Ні, ні, зрозуміло, зрозуміло. Добре.
Анна Володимирівна, це стосується законів України, які оприлюднюються після прийняття законів Верховній Ради.
Так, так.
Це не стосується рішення рад місцевого самоврядування. Вони оприлюднюються після прийняття рішення.
Ні, так ми розуміємо.
Оприлюднюються, оприлюднюються проекти рішень перед е, сесією, от, а потім оприлюднюються після голосування. А набуває чинності, правильно, як ви сказали, з моменту прийняття.
Е,
Дякую.
Е, Дякую за коментар. Я з вами згодна, тому що при прийнятті регламенту ми ж все ж таки з вами вивчали це питання і прописували відповідно до норм, до норм закону. Але дякую, пане Дмитро, за ваш коментар. Отже, колеги, в мене ще звернення до пані Валентини Іванівни Редька. Ви голосуєте особисто чи ваші голоси протокольно враховувати? Тому що мені відомо, ви знаходитесь на, в районній раді в приміщенні.
Осо- Особисто.
Особисто, все, дякую.
Да.
Все ж, колеги, прошу перейти до голосувань з питання першого порядку денного.
За результатами електронної системи голосувань двадцять дев'ять за. Делікатний голос враховувати
За.
за. Дякую. Загалом тридцять за, проти нуль.
Анна Володимирівна, Анна Володимирівна, Романова за.
Так. Добре, враховуємо протокольно голос Романової як за. Загалом тридцять один за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Вітаю наших новообраних колег. Бажаю вам міцного здоров'я та активно долучатися до роботи. І пан Іван, і пан Сергій вже з, з другого питання ви приймаєте участь у голосуванні. Тобто реагуєте на вікно, яке у вас буде спливати. Добре, дякую. Разом з тим довожу до відома новообраних та ще раз нагадую нашим іншим колегам-депутатам, що на нас розповсюджується дія постанови Кабінету міністрів від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за номером п'ятдесят сім про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України з усіма змінами. Для нас нічого не змінилося. Під час воєнного стату, стану депутати місцевих рад мають право перетинати державний кордон лише на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання порядку денного про передачу в оренду архівному відділу Миколаївської районної військової адміністрації нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл селищ Миколаївського району. Доповідач Єрохіна Зінаїда, головний спеціаліст з питань комунального майна відділу організаційно-юридичної роботи та комунального майна виконавчого апарату районної ради. Колеги, це питання було детально розглянуто на профільних комісіях та президії, зауважень не визвало. Якщо немає додаткових питань, прошу перейти до голосування.
За результатами електронної системи голосувань за тридцять. Голос Делікатного враховуємо. Так, не чуємо Делікатного.
За.
За, дякую. Лариса Романова, все добре?
Так, все добре.
Добре. Е, Загалом тридцять один за, рішення прийнято.
Ганна Володимирівна, у мене не вийшло голосування на екран. Погодаєва за.
Так. Протокольно враховуємо голос Па- Пагадаєвої Антоніни як за. Загалом тридцять два за. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Переходимо до розгляду третього питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером три про припинення комунального підприємства Миколаївської районної ради Палац урочистих подій «Лілея». Е, Доповідач Копійка Ігор, заступник голови районної ради. Е, Колеги, е, чи є необхідність обговорити ще раз е, проєкт цього питання? Ми з вами вже приймали у двадцять четвертому році рішення про ліквідацію комунальної установи. Зараз проходить процедура ліквідації, і в нас виникла необхідність, у комунального підприємства є нерухоме майно, яке було придбане у фонду комунального майна е, за договором купівлі-продажу. Е, За умовами договору купівлі-продажу нерухоме майно це ма- е, придбавалось під розборку, але виконання умови не були виконані. І на сьогодні є звернення Державного фонду комунального майна про розірвання цього договору. Е, Після звернення до нотаріуса, е, нотаріус е, попросив конкретизувати повноваження ліквідатора, саме Копійки Ігоря Миколайовича, і внести зміни, е, які стосуються додаванням повноважень і конкретизування їх, а саме укла- ми надаємо повноваження, ми вказуємо, зазначаємо, що надаємо повноваження з укладення та підписання відповідного договору про розірвання договору купівлі-продажу. Все, більш іншого нічого ми не змінюємо. Якщо немає питань, прошу визначитись та проголосувати.
За результатами електронної системи голосувань за тридцять один, голос Делікатного протокольно враховуємо
За.
за. Загалом тридцять два за. Рішення прийнято.
Анна Володимирівна, там е, по реєстрації Володимир, це, я так розумію, перерва, бо він щось не може перейменуватися.
Так, Андрій Васильович, так, ми все зазначили. Дякую.
Угу, дякую.
Так, колеги, переходимо до розгляду четвертого питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ять про обрання складу постійних комісій Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання. Е, Доповідач Каштальян Алла, заступник голови районної ради. Е, Колеги, відповідно до регламенту районної ради, положення про постійні комісії районної ради, враховуючи зміни, які відбулися в нашому депутатському корпусу та особисті заяви депутатів, пропоную внести зміни до складу постійних комісій районної ради, а саме вивести Думановську Інну зі складу постійної комісії районної ради з питань законності, регламенту, бюджетної та регуляторної політики, вивести Обуховського Олександра зі складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин, ввести Чалапчія Івана та Артеменка Сергія до складу постійної комісії районної ради з питань соціальної політики, екології та земельних відносин. Чи є питання або зауваження з даного проекту рішення? Якщо питань немає, прошу визначитись та проголосувати.
За результатами електронної системи голосувань тридцять за. Враховуємо голос протокольно Делікатного як
За.
за. Дякую. Загалом тридцять один за. Рішення прийнято. Е, Дякую, колеги. Переходимо до розгляду п'ятого питання порядку денного про дострокове припинення повноважень депутатки Миколаївської районної ради Миколаївської області восьмого скликання пані Астафійчук Тетяни. У нас присутня, я бачила, да? Пані Тетяна, ви присутня? Тетяна Григорівна? Так. Мабуть, відключилася. Ну, то, шановні колеги, враховуючи особисту заяву Тетяни Астафійчук, ставлю на голосування пропонований пе- проект рішення. За результатами електронної системи голосувань тридцять за. Прошу врахувати голос Делікатного протокольно як
За.
за. Загалом тридцять один. Рішення прийнято. Але я бачу, Тетяна Григорівна, ви присутня? Я бачу, що ви є. Добре, не реагує. Але ж ми все одно дякуємо вам за роботу, за вашу активну позицію та бажаємо міцного здоров'я і успіхів у но- у ваших нових справах. Шановні депутати, усі питання, які були включені до порядку денного двадцять третьої сесії районної ради восьмого скликання в дистанційному режимі, розглянуті. Які будуть зауваження щодо порядку ведення сесії?
Якщо немає, на цьому двадцять третя сесія районної ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, колеги, за роботу. Дякую за ваше відповідальне ста- ставлення до цього процесу. Чи є в когось якісь питання?
Дякую, до побачення, на все добре.
Добре.
Дякую.
До
Всім гарного дня.